Друзі, всім привіт, всім добрий ранок. Ранок сьогодні, як ви бачите, похмурий та вітряний, але я вже на водоймі і сьогодні я вирішив спробувати відкрити сезон риболовлі на поплавок. Рибалити будемо на п'ятиметрові карбонові удочки. Основна волосінь у мене на них стоїть нуль двадцять два, поводочок, здається, нуль чотирнадцять, грузики три з половиною грама і невеличкий підпасок. Взимку я придбав декілька нових поплавців на цей риболовний сезон і сьогодні спробуємо деяких з них розловити. Ось такі поплавці, друзі, я знайшов в інтернеті і вирішив спробувати на них порибалити. Ніколи на такі не рибалив. Тут стоїть отакий ось бігунець. Поплавці вагою чотири грама, були ще два грами, три грами, п'ять і шість. Але я люблю такі середні, середню вагу. Ось такі гарні, чудові поплавці. До речі, кому вони також будуть цікаві, посилання на поплавці я залишу під відео в описанні. Можете зайти та подивитися на них. Дуже легко вони пристібаються до вудочок через застібку. На жил-, на жилки стоять ось такі два резинових стопорка. Один нижче, другий вище, і між ними звичайна застібка із вертлюжком, в яку я кріплю поплавець. Якщо поплавок мені не подобається, да, я можу поставити інший поплавок, любий, десь приблизно такої самої ваги. Або там зламався поплавок, чи ще щось. Беремо, достаємо інший поплавок вагою приблизно чотири грами і можемо бистренько, швиденько його змінити на інший. Зараз таким самим чином На застібку підвісимо і другий поплавок та розпочнемо риболовлю. В якості наживки, друзі, я сьогодні буду використовувати опариші білі та червоні. Також у мене є гарні навозні черв'ячки. Ось, і є ще загалом трішки консервованої кукурузи. Ну а годувати рибку будемо звичайною макухою. Я трохи раніше набрав до неї води, вона вже розбухла і вже гарно ліпиться. Тому нею і загодуємося сьогодні. Все, розпочинаємо рибалку. Багато чого, друзі, у відео я не показую, але кожна, майже кожна моя риболовля, перше, з чого починається, це з прибирання риболовного місця. Я не знаю, чому у нас рибалки такі свині, по-іншому не скажеш, але гадять після себе, залишають пакети з-під прикормки, пусті пляшки, пачки з-під сигарок. І це все ж попадає на камеру, і тоді зовсім неприємно. <laughs> Тому перше, з чого починається кожна рибалка, друзі, це з прибирання території. Сьогодні також я посвятив цьому, мабуть, з півгодини. Потім довелося вдіти озика, залізти і трошечки почистити місцинку, тому що старий минулорічний камиш затіг увесь там простір водний. Ніколи було б закидати навіть поплавок. Наживимо на одну удочку, мабуть, зразу черв'ячків пучок. Можливо, карасі після зими вже скучили за черв'яками. А на іншу удочку, мабуть, наживимо опариші. Теж пучочок. І подивимося, на що буде клювати і чи взагалі будуть сьогодні в нас клювати карасики. Ну що ж, друзі, удочки закинуті. Давайте трошки підгодуємося. Зараз викидаємо більшу частину прикормки, а потім на протязі риболовлі і ще будемо трохи докармлювати.
Ось, друзі, перша довгоочікувана покльовочка. Дивіться, який гарний карасик. О, тягти таких мамонтів на поплавок. Ще те, друзі, задоволення. Такий, мабуть, грамів шістсот за пів кіло, це точно. Взяв на пучок опаришів, як не дивно. Бачите, я його чекаю на черв'ячки, а він вирішив клюнути на опариші. Ну що ж, перший є. Зараз ми його тут десь оприділимо. Ось і розпочато сезон, друзі, ловлі на поплавок. Довго я чекав цього моменту. Саме моя найулюбленіша рибалка саме на поплавочок.
Ось він ще один, друзі, дивіться, який гарний. Оце лапті. Подивіться, що, що вони творять. Ось. Нещодавно я ловив таких кабанів на фідер. А тепер дивіться, такі самі кабани. Ну, цей десь такий, мабуть, грамів сімсот, не менше. Можливо, даже навіть трохи більший. Тепер я таких самих ловлю на поплавок. Ну, це зовсім інші відчуття, друзі, інше задоволення і зовсім інша риболовля. Дивіться, які красені на поплавок. Тягати таких кабанів — це ще те задоволення. Потрохи розкльовується карасик. На другу удочку поставив так само опариші і підживив одного черв'ячка. І відразу покльовка. Ну, які красені, друзі. Не знаю, як кому, а для мене сама, сама любима рибалка, друзі, це саме поплавок. Це неймовірні відчуття, коли ти рибалиш саме на поплавкову вудку. Дивіться, які монстри. Кожен за пів кіло. Ловити таких красенів просто, просто кайф.
Спостерігати, як він піднімає поплавочок, і я ще й паузу витримую, таку вже, вже б можна було й підсікати. Але ж хочеться насолодитися саме покльовкою. Я знаю, що він там уже сидить. Треба мати сталеві такі, знаєте, нерви. О, от такий пучок бере. Штук, мабуть, шість-сім опаришів і черв'як. Ой, які кабанчики. Сюди. Всі, друзі, один в один майже. Гарна сьогодні риболовля. Минулого разу тут дядько сидів, то піймав, мабуть, штук чотири, чи три, чи чотири. А я сидів поряд і рибалив на, на фідери. Думаю, мабуть, наступного разу треба теж на удочки приїхати, бачите? І таки не прогадав.
Подсюди. Як ти гарно тільки що клював. Мені сподобалося. Твоя шикарна покльовка. Смачні, мабуть, були опариші. Ай, які красавці. Які красавці, друзі, сьогодні клюють карасі. А покльовки які. Це просто неймовірно. Цілий майже рік <laughs> з минулої, з минулого літа чекав, щоб порибалити на поплавочок. Це ж класична риболовля. Моя найулюбленіша. Ну, мабуть, після рибалки сома на квок, але в цьому році, мабуть, нам теж не світить риболовля на квок. Ну, то не саме страшне в житті.
Ти, ти там такий гончий. Ух. Ух, оце торпеда. Дивіться, яка, яка торпеда. Оп. Кожен раз піднімаю і, і думаю, витримає поводок із нуль чотирнадцятої ліски. Чи відірветься разом з гачком? Ні, витримує. Гарна ліска. Опа. Ух, дивіться, які красені. Ну, ловити на фідер таки приємно, а на поплавок, друзі, ще приємніше. Навіть опариші всі цілі остаються майже. Трошки так поправляю іноді. Старих скидаю, свіженьких доживляю. Ще, мабуть, з півгодинки посижу, та й вже буду збиратися. Уже майже дванадцята година дня. Трохи порибалив, та й досить. До речі, поплавки мені дуже сподобалися. Не знаю, як вам, а покльовку видно чітко, вообще клас. Видно їх далеко. Гарні поплавки. Щось, друзі, дуже дивна сьогодні риболовля. Ось по факту два віконечко, дві вудочки. Але я рибалив лише на одну. Клювало на одну і рибалив на одну. На другу вудку, мабуть, впіймав, якщо я не помиляюся, всього одного карася. Тобто всю рибалку зробила одна єдина вудка ось тому невеличкому віконечку, а інша простояла весь час. Я її кидав і лівіше, і правіше, і трошки ближче, і далі. Ні, як, навіть як, як і немає тут риби зовсім. Поряд три метри, глибина така сама, тут клює, тут ні. Що їй не так, не зрозуміло зовсім.
Та що ж ти такий скоросний, наче й не дуже величкий. Такий стандартного розміру. Отакий швидкий. То, ну, в принципі, такий непоганий. Як і всі інші, друзі. Чудова сьогодні риболовля. Мабуть, вже до десятка підбирається сьогоднішній уловчик. До десятка. Тому треба вже, мабуть, закруглятися. Краще ще через декілька днів ще разочок приїхати і спробувати половити отуди десь зайти, у ті кущі, спробувати, бо там глибоко. І хочу половити ще на боковий кивок. Або все ж таки на мормишку із поплавком. Я думаю, що там ось в самих кущах діло таки, друзі, буде. Нехай трошки ще потеплішає вода, бо стояти дуже холодно, вода ще зовсім холодна.
Заревізовані значиться, вони там вроді документи оформляють.
А що строїли писалося буде?
Ну, такий організувати тут старі, це він.
Ну да. Це я з того депутата.
Торгує за він торгував овощами, їздив з м'ясом.
Його, що хоч був.
Ну,
Ну, це депутат який не був.
а,
Люди Зеленського там був.
Ну що, друзі, мабуть, нехай це вже буде останній на сьогодні карасик. Дивіться, який гарнюній. Та буду я вже, мабуть, збиратися. О.
Ну, це десь може міло таке.
О. Бо вже дванадцята година. Нехай. Досить мені. Давайте я вам зараз покажу, що мені сьогодні вдалося спіймати. Ну, ось, друзі, сьогоднішній мій загальний такий улов. Зараз викинемо камінючку, яка була у нас тут вантажем в садку. Де вона? Ось. Так, а що у нас тут по карасиках? Так, загалом три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Друзі, дванадцять штук, але тут є такі десь пару штук найменші. Давайте їх випустимо, щоб було рівно десяток. Отак, двох таких найменших, нехай вони ще підростають. Ну, якраз два, чотири, шість, вісім, десять штук. А загалом було дванадцять. Ну що, чудова риболовля. Незважаючи на те, що, друзі, я рибалив на дві вудки, а майже весь улов в мене був на одну. Друга простояла майже весь час, я спіймав, мабуть, на неї лише одного карасика. Так що ось така сьогодні в мене риболовля. Хай карасики ще трохи поплавають. Одну вудку я вже зібрав, склав. Зараз складу, зберу другу та й буду вже збиратися. Кому відео сподобалось, не забувайте, друзі, підписуватись на канал. Також залишайте коментарі. Можливо, в кого були чи будуть якісь запитання, то задавайте. Також нагадаю, що посилання на поплавки ви можете знайти під відео, кому сподобались такі поплавки. Якщо чесно кажучи, мені дуже сподобались. І ціна на них там смішна, щось здається, чи сорок, чи сорок п'ять гривень.
Тому я їх взяв аж два і, чесно кажучи, не пожалкував. Все, до побачення, до нових зустрічей. Скоро, друзі, зустрінемось. Пока-пока.